Привіт, Олексій, дивись. Маємо, в принципі, майже на твої гроші, трошечки дорожче. Ось такий ось Opel Vectra. Автомобіль 2004 року випуску. 2.0 дизель. Бач, подушки безпеки, АБС, центральний замок, алярм, електричні шиби, електричні люстерка, клімат-контроль, регуляція високості керівниці, спомагання керування, підігрівання сідушок, радіо, тильні фотелі складаються. Ось так ось виглядає ця Вектра. Вона коштує 9200 злотих. Ну, це трошечки, звичайно, дороговато, ніж ти хотів. Але щось я сьогодні проїхався і по Пасатах, і на BMW. Ось там приїхав, тож це я сюди приїхав подивитися на BMW, але вона мені не сподобалась. В принципі, можу тобі зняти відео. Бо BMW, в принципі, хороший автомобіль, але, на жаль, у цієї тут стан так собі. Ось так виглядає ця Вектра. Маємо CD магнітолу, клімат, клімат-контроль, п'ятиступка, подлокотничок, мультируль, повний електропакет. Бірюзового кольору такого, титани та хороша літня резина. Ось такий автомобіль є. І зараз покажу тобі ще один Opel Vectra.